Тут у нас гора для стирки. Стирати ще, стирати, не перестирати після переїзду. Нарешті у мене є свій офіс. А ось тут у нас Маруська відпочиває. <laughs> Герой наша, дівчинка-герой. Да, Манюнь, ти герой?
Нет.
<coughs> Підпростила трошки так також, як і ми.
О. Папа.
Втомилася. Але що саме цікаве, <clears throat> коли ми приїхали в Річмонд і розібралися, все розклали, вона така підходить і каже: ну все, поїхали типа додому, домой, домой. А тут ні, тут немає такого.
Папа. Пить, пить.
Ну, пить, так вон твоє пить, вон є, бачиш, твоя водичка, от вона.
Не мама.
Бери, якщо хочеш попити, тримай.
О, так.
От так, да.
Телефон.
От так.
А,
Да. Тобі подобається твоя нова кімната?
Нет.
<laughs> Ні? Що, не подобається, ні?
Нет.
А може, все нормально все ж таки?
Нет.
Нет? Ну окей.
Не, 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 не.
Дівчата, ви ж такі, у вас слово «неть» може означати що завгодно, так? Тобто моє діло сказати «неть», а там вже далі самі догадайтеся, що я мала на увазі.
Ага.
Ага. Помаши, скажи, привіт всім, всім привіт. <laughs> Ну окей, да. О, привіт, молодець.
Привет. Вопросик.
Та да, красотка, красота красотушна. Просто красотулька. А ну-ка, пішли подивимося, де там зараз Ксюха, що вона там де робить. Де там Ксенія Ксюха? Що ж вона... О, продовжує розбирати. Тут вже ми цілий день розбирали, вчора, сьогодні трохи залишилося, і ось Ксюха продовжує. Ну, сказано, дівчина – це не хлопець. Це хлопець може піти, розвалитися і думати, що все вже зроблено. А дівчина ні, вона вон буде капашитися до останнього, да?
Ні. Це зветься гендерне неравенство.
Що, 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 що?
Гендерне неравенство!
Яке це неравенство?
Грьобане.
Все це равенство, нормально. Просто хто на що навчався. У мужиків у нас інша ціль, не ціль, а як це сказати? Інше що у нас?
Ціль.
Ні, не ціль.
Ціль.
Ні, не ціль. Що ж у нас інше? Подожди, а що ж у нас інше, треба подумати?
У самурая нічого немає. У самурая тільки цель.
Предназначення, я би так сказав. <laughs> У самурая путь.
А, путь.
Путь. У нас путь. От бачиш?
Самурай не має цілі. Самурай є путь.
Да. У нас путь, а не ціль. О! О! Наш Компаньйон, постійний компаньйон. Як ти називаєш Маню, Ксюх?
Partner in crime.
Partner in crime наш, да. У Мані останні 3-4 дні музика. Ця музика буде вічною, так, доць? Эта музыка будет вечной, эта музыка будет вечной. <laughs> Прям поє-поє останні дні. Це гарно, це класно.
Ой. Ой-ой-ой.
Ой, та що ж таке? Трошки простила, простила трошки.
Нет.
Не? Нормально? <laughs>
Нет. Ага.
Ага.
Да.
А на вулиці, ну, все, опустила Ксюха штори, все, не подивишся.
Все.
Ну, коротше, дощ сьогодні в Вінніпезі у нас, так, да.
Не подивишся.
Сьогодні дождливо, дождливо, дождливо. Трошки.
Да. Ага.
Ех, заботи, заботи, турботи, турботи. Що з вами робити, називається. Так, це мої записи там робочі.
Да, це вже
Це книжки, да.
пора спалити.
Ні, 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 воно мене все ще потрібно, ще пригодиться.
Мама. Мама.
А.
А, що?
Маша, мама.
О, Маша, Маша. Точно, на фотографії Маруся. А ну, як ти папу любиш?
Фу.
Отак.
Зараз
Любимка. Хто любимка?
будемо пахнути.
Ти любимка, правильно. А. Да волосики, волосики. А.
Это мама.
Там мама. Мама там прибирається. Бумсь.
Это сама.
Ага, а это я.
Мама.
А де Маша?
Фу, фу, фу.
Де? Вот она, правильно.
Мама.
А де папа?
Фу.
Там в телефоні папа?
Нет.
<laughs>
Ага.
Що тобі треба? Що тобі треба, Ксенія?
Тикнуть. Мені треба цей.
Що тобі втикати, куди що втикати?
От цю штуку втикнути.
А, тобі вілка потрібна. Так я ж тобі пізніше дам.
Дай.
Треба зняти звідкись. <laughs> Треба звідкись стирити. Ще у нас продовжується тут все це розбираємо.
Ага.
Але вже це по мінімуму залишилося, вже все трошки. Саме трошки-трошки залишилося.
Папа, папа.
А!
Они маму.
Та ти що?
Мама.
О, таратасі, ох, які же ми красиві. О, які, які, які.
Папа.
А!
О.
Ого!
О,
Ти довольна, Марусь, що ж ти вже нікуди не їдеш, що ти вже приїхала?
Ага.
Ага, <laughs> ага, ага, всі довольні, всі раді, що вже приїхали.
Всі довольні. Довольні. Їдемо.
І ти довольна, Ксюха,
О.
Да.
що приїхала?
Больно.
Все добре. І вже навіть машина тебе не розстраює, що там стукнули.
Ну, розстраює, але ну, це не смертельно.
Заспокоїлась вже трохи? Не смертельно. Я ж тобі кажу, що все це чепуха. Нехай це буде найбільша проблема у нас.
Папа.
А, та ми її вирішимо досить швидко.
Ну да.
Папа.
Ау!
А так?
Да.
Oh.
Я така рада, що.
Пап.
Та я сам радий, я сьогодні пішов тут, пішов я тепер <laughs> тут в магазин. Ксюха каже, іди ти тепер, їжджай ти в магазин.
Папуля.
Поїхав я в магазин. Зайшов в Суперстор і, блін, я зайшов, я відчув себе вдома. Там ми ходили в основному, там Суперстор в Річмонді такий, калічний, чесно кажучи. Ми там ходили в TNT в основному і ходили в Walmart, да?
Угу.
А тут прям зайшов в Суперстор, як в рідний як домой повернувся, в рідну гавань прийшов. Знаєте, такий прям прикольно, прикольно. Що стосується цін, до речі, я походив трошки, порівняв. Ну, ціни, ну, яйця дешевше.
Яйця дешевше.
Так, щось тут дешевше, щось там дешевше, але плюс-мінус приблизно однаково виходить. Якщо взяти корзину ціляком, то по цінах буде приблизно однаково. От. Так чи ні?
Ну, плюс-мінус, да.
Ну так, да, приблизно однаково. Ціни приблизно однакові на харчі. От, так що, якщо хтось хоче їхати в Британську Колумбію, в Річмонд або в Ванкувер, то ціни на їжу будуть приблизно такі самі, як і тут.
Нормальні ціни.
Нормальні ціни, нормальні. Це єдина різниця, по великому рахунку, там це...
Асортимент.
О, асортимент там зовсім інший. Так, асортимент там зовсім інший, там більше азіатського, більше риби, там більше вибір риб.
Зовсім інший. Більш азіатського. Да.
Там риб просто піпець. Там вибір, я зайшов, я люблю рибу більше, ніж м'ясо. Я зайшов, там для мене був рай. Навіть в Walmart заходиш в Walmart, а там риб всіляких різних, там просто піпець. Навіть карпи продаються, щоб ви розуміли, там вибір там риби більше. Ну, асортимент зовсім інший. Але ціни все рівно приблизно плюс-мінус однакові. Єдина різниця по великому рахунку – це житло. А! Що?
Да.
Не? Не. Так що, якщо хтось думає про переїзд до Британської Колумбії, ціни там все однаково, приблизно так, як саме і тут. Єдине, що житло. Житло буде різна ціна, звісно. Ну і якість цього житла. Так, от ми тут переїхали, зараз розбираємося. Ну, достатньо міста. Там за більші гроші буде маленьке, за значно більше гроші буде маленька квартира і...
За значно більші. За значно більші. Як цей перший поверх, мабуть.
<laughs> Да. Так що ось якось так.
Па.
А я тебя люблю.
Але якщо хтось любить втикати в гори, то це
Привіт! Ну да, якщо хтось любить гори і таке інше, то да. Хоча я вам хочу сказати, от, чесно кажучи, коли ми туди їхали, от ми приїхали, тільки заїхали в Річмонд, то в очі тоді це була рання весна, да?
багато зелені.
Багато зелені, да, вдарило сразу в очі, що багато зелені, красиво і чисто було.
Дуже багато зелені, дуже красиво, нічого. Да.
То я хочу сказати, що от зараз ми приїхали по осені, різниці, ну, не так бросаються в очі, як весною було, так?
Не різанули мене.
Не різануло. Так різниця.
Ні, немає розових кущ, як це сказати, роз, квітів.
Ні, ну я маю на увазі, є різниця, але не така, що як от весною, коли ми приїхали.
Да.
Звідси ми виїжджали, тут був сніг, тут було все, просто все сіре було, туди приїхали, там зелені багато, все красиво, чисто. То зараз осінню, коли ми повернулися назад, такої різниці прям немає, щоб сказати, що ти приїхав з вау-вау в якесь там, ну, <laughs> кудись то не туди. Такого немає.
Oh.
Ого, це любов, да?
Mama, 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 mama.
Це любов. Так, ох, емоції, емоції. Нарешті, скажи, мене випустили з машини, да? Мені не треба сидіти <laughs> цілий день у машині, кудись руліти.
Oh, oh,
Прям шило у мані. Носиться по всій хаті, тудим-сюдим, тудим-сюдим.
Shiva, shiva.
А, да, очки.
Ah, ah, ah.
Іменно очки.
Shiva, shiva.
А. Скажи, ось такі у нас дела зараз.
Peter.
Привіт! Побачимося в наступному відео.
Ah, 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 da, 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 da.
Так? <laughs> Да.
Shiva.